Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми з вами будемо грати у Marge War, вже четверта частина. Так, давайте, як я вам обіцяв, ми маємо з'єднати. І давайте трошки пізніше. До боса дійдемо, аж тоді я з'єднаю. Добре, а ми з вами погнали. Так. Всіх на easy зараз занесемо і все. Так, отак от і з'єднати. Я не знаю, що в нас вийде потім, але ми перевіримо. Так, заробили, а тепер давайте на босі вже з'єднаємо. Ви готові? Один, два, три. О, пілка! Скільки хп? Скільки хп в неї? Це просто. Просто якийсь капець. Як? Як мені пілочка випала? Йо-майо. Так, ем, давайте прокачаємо собі камераменчиків. Там. Нам треба камерамен. Мені здається, що в мене банда їх вже е, скібідісів вже сильніша. Чекай, я чекайте. А спікерменчика скільки хп? Треба перевірити. А, давайте пізніше ми зараз. О! Нам треба дещо тут зробити. Камера бос. Е. Давайте візьмемо подарочок. Е, ну, як завжди, реклама. Нам подарок візьмемо. Нам треба подарок. Плюс п'ятсот тисяч. О! Готово. Тепер ми можемо зібрати собі банду і камераменів. Ага. Сюди, сюди. Ні, давайте. Зараз. Зараз буде. Зараз буде приколчик. Для вас один. Ще витрачаємо камераменчиків, скільки треба. І з'єднаємо зразу. Одразу ж. Ай, як? А, все. Оце ще. Оце ще, оце. І давайте ще трошки поспавнюємо. О, я нечайно зайшов. Не туди, куди треба. Ну, в мене так і завжди по принципу. Заходжу не туди, куди треба. Так. Отак ж з'єднаємо. А, ну, як завжди. Так, візьмемо ще оце. Так, це, це.
А ні, нечайно, не знову. Так, з'єднаємо собі останню і все. І давайте ще зайдемо. А тут один мільйон. Понятно. Так, давайте ще зайдемо сюди. Нам треба. Я хочу, щоб ви знали, як було минулої в третій частині. Просто нам все вдали і все. Ні, нас... Е, що таке? Що таке? Так, у мене якась помилка вискочила. Якась непонятна. А давайте зараз. Так, давайте, давайте, красавчики. Ні, всі назад йдуть. Всі йдуть назад. Вперед ви не йдете. А давай я зараз того спікермена заберу, і я хочу подивитися, що вони будуть робити без нього. Так, я просто його поставив туди, куди треба. Давайте ліпше так не будемо робити. Це набагато гірше. Ні, я його просто спереду поставив і все. А що ти? Ні, назад. Оп. Піймали. Ні, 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 тільки не пілочка. Пілочка і так сильніша за того спікерменчика. Так. Угу. Це саме головне, щоб тут був збор, знаєте чого? Що мені дали ціла купа чого, як в минулому відео, пам'ятаєте? Пам'ятаєш? Чи ні? Опа, давай. О. Топ, а що буде, якщо слаб, слабо поставити на два удари? Що буде? Що він йому робить? Давайте, давайте, давайте. Ні, ну в нього мало менше хп, ніж в нього. Бо я його поставив на босі іменно. Так, давайте перевіримо. Нам нічого не дали. Ну, от це прикол. Так. Нам треба виграти. Отак ще зробимо. Ставочку ще зробимо. І буде все норма. Отак, ще отак. Мені ще треба багато їх. Тих камераменчиків. Щоб в мене був оцей і все. І буде зараз все не по плану. Так. Ні, спікерменчик. Він може голосує. Стоп. Що я зробив? Я просто поставив на це і все.
У нас тільки є один скібідіст тут. Отак зробимо. Ай, ну. Ну нічого, хоч би підзаробимо. Коротше, я не зміг це зробити, бо я якийсь дурний це зробив. Переключив. Так, давайте. Ви зможете. Це після оцієї пілочки, я не знаю, що буде після цієї пілочки. Я не знаю, що буде. Якщо я вже дійду до ТВ Титану, то це не буде кінець гри. Як, як ви як ви думаєте, це буде кінець гри чи не буде? Я думаю, що це не буде. От знаєте чого? Я можу це показати. А, пролетіли лашечку. Я туди поставлю найслабішого на один удар. Йому пофігу. А що він робить взагалі? Е. Як? Я просто іспарився. Спарився якось, непонятно. Так, підібрали грошенят. А, ну чого? Так, стартуємо. А, він вже здох. Тепер наступний. Наступний. Здох. Наступний йде. Наступний вже йде. Давай ближче. Наступний вже пішов теж. А, теж здох. Тепер йде наступний. Я не знаю, чи ми виграємо, чи ні. Але у мене такий план. <laughs> А то всі хай, всі хай здухають. Нічого. Є сильніші, є і слабіші. А ні, в нього ще багато хп. А, я. А, все, здохли. Тепер тебе, давайте, давайте, що ви йому зробите? Ну він вже сильний. У нього вже хпшок нормально, так? Ні, давай вже без того тільки. А. Здохли. Понятно. Так, мені треба спавнити ще декого. Ай. Ну, хоч би заробимо.
Привет, у тебя есть деньги?
Право, а тепер треба швидко їх з'єднувати. Швидше, якнайшвидше треба. А ні, не, не змогли ми це зробити. Але нічого. А, що ти стоїш? Ні, назад іди.
Е, як? Тут заглючило щось. Я не можу зрозуміти, але як воно заглючило? І так, давайте ще зіграємо один раз. Е, в смислі? Хм. Я не поняв вас. Оце що таке? Це що таке? Просто постійно мені дадуть, дають бонуси. Ну постійно. Безкінечно мені дадуть, дають просто бонуси. Оце, оце, оце. Викри. А! Я можу пілочку зіткнути. Але чого? Чого? Фейрі? Ні, давайте знаємо. Давайте. О, йо-майо. Фейрі. Все, назад вернули і все. Ні, ну це просто як? Ну це неможливо, а у мене зато вже менше їх застало. Але я не можу зрозуміти просто як. Е, це, це, напевно, ще імбовіший день. Ще імбовіший він, напевно. Я не знаю, що це таке. Але не зрозуміло. А що тут? Що тут в смітнику, алло? А, це щоб викинути? Ні, не треба. Не треба мені нічого не викидати. Ні, ну це просто, але як? Що оце, оце. І в мене буде цей новенький. То, що у мого друга є. У нього вже є ТВ-мен Титан. Я просто був на... Це вже четверта частина, а подивіться, яка у мене вже банда. Капець якийсь, просто. Треш. Давайте. А це його можна викидати? Ні, мені нічого не треба викидати і все. А що буде, якщо я оце викину? Я хочу все своє викинути. Що буде? Цікаво. Я буду ніякий чи що? Це вони мені нічого не викидати. Але я вже думав, вони вже мене забрали того спікермена, я вже думав. А це насправді не так. Алло, в мене вже є. Так що я не знаю, що це таке. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. No. Отак просто. Ні, міняємося місцями, бо ти сильніший. Так, зараз ми його вб'ємо. Зараз ми вб'ємо його, не переживайте. Я розумію, що він сильний бос, але ми його з першої дулі вб'ємо. Е! Такий сильний? Ні, ну він правда сильний, чуваки. Він правда сильний, чуваки.
Е, заглючило щось знову. Ну, я розумію, але як? У мене ж і оце є, і оце, і оце є. Тут це оцей. Так, давайте прокачаємо собі ще трошки. І в нас вже буде ціла купа чого. Так, я в це, я вам це обіцяю. Так, ну я не знаю, що це таке, але це просто якесь. Просто якесь незрозуміле. Це не. Стоп. Це так легко вже. Це боси з першого рівня. Алло. Є і з другого рівня. Боси. Так, давайте, давайте, ви зможете. Так, давайте. Ми зможемо, ми зможемо. А то вже всі розмахуються, вони аж звідти вже почали стріляти. Капець. Так, давайте. Ви виграєте. Три з трьох, що так мало? Це хоч би більше буде. Три з трьох. Опа. Опа. Є, ми виграли! Ура! Блін, але жалко, що нам боси не дадуть того. Так, я надіюсь, що нам дадуть щось. Дай. Ні, не дали. Ну, нічого, давайте. Вже йдемо. Е, вже йдемо працювати. Ми всіх на easy порозносимо зараз і все. Ні, ну в мене просто всі на місці. Нам вже треба скібідістів, саме головне. Давайте попробую на п'ять ікс, я ще скібідістів прокачаю. Я вам це обіцяю. Так, давайте, попадемо зараз. Є. То, що треба. Так, в нас вже є сто. О, то, що треба. Давайте прокачаємо скібідістів своїх. Що це? А ні. Я вже привик і це нажимати. Капець. А ні, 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 нам не треба. Ну, хоч підзароблю. Так, я подивився рекламу і заробив. Тепер погнали. Так робити. Що це треба з'єднати? Хлопці, я передумав мій, мій план, але то треба трошки ще скібіді. Дивіться, в мене буде оцей, оцей, оцей і спікерменчик. Ні, ну це просто буде епічний день. Я так це буду називати. Так, давайте погнали. Що далі? Опа. Давайте ще й дійдемо до п'ятдесятого рівня. Давайте. І все. Так, заробили. Тепер давайте. А, ні, одного, на одного залишилося. Погнали. Так, ми маємо виграти.
Е, так, давайте. Ні, давайте, знаєте що? Я підзароблю гроші, але я не буду. Коли я не буду знімати відео, то я ту гру ні в якому разі не буду грати. Добре? Я просто, знаєте, що буду робити? Я просто в, в новій частині, знаєте, що я наберу? Ви просто офігієте. Добре, але це ще буде не кінець. Це не буде кінець. Ще будуть частини, частини і частини. Не забувайте. Так, а ми з вами відберемо. Так, заробили. А тепер давайте останній рівень пройдемо. Ж треба оце. Ні, давайте отак, отак, отак. І спікерменчика з'єднати. Ну це вже буде крутий день, я вам це обіцяю. Так, давайте. Ми зможемо, ура! Ми змогли це зробити. Давайте подивимося рекламку. Так. Опа! Все, заробили на п'ять. І так, заробили багато чого. А тепер давайте. Не треба нам це. Все, в нас же п'ятдесят рівень. Бос? What's out? Ні, давайте пройдемо вже боса, давайте. Але ми ще маємо скібідістів. Так, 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 так. Все, у нас тепер буде скібіді Ісусик. Тобто скібіді священник. Все, є скібіді священник. А тепер давайте за нашу. За нашу країну, блін. А, все. Зараз занесемо. Easy каточка. Ну, що це таке? Так, візьмемо грошенят. Так, заробили. А тепер давайте в останню секунду ще наберемо. О! Тут же банда сильна. Отут, але це легко. Це оце. Це би і було б ва- не так і важко зараз. Ні. А, нам якраз і не вистачає. Ну, що таке? Е, в мене ще оце, оце і терорист, і в мене ще буде оцей. Так що давайте, я настрою, як мені має бути. Там у нас відео закінчується. Всім гарного дня, всім па-па.